Друзі, а скільки коштує обслуговування такого автомобіля, як Dacia Logan? Dacia Logan у нас, е, як її правильно? M C V, да, M C V. Коротше, мені ця тачка, от ми зараз проводимо роботи тут по заміні зчеплення. Нагадала мені дуже цікаву історію з одним нашим клієнтом. Коротше, приїжджає до нас Renault Megane, да, от Renault Megane в універсалі, коротше, приїжджає у нас на заміну зчеплення. І клієнт, коротше, в упор: "Не, я хочу стояти над душою, дивитися, як роблять мою машину". Коротше. Хоче і все, хоч і бей, коротше. Но коли е, він стояв поруч, механік відкриває капот для того, щоб, ну понятно, для чого, да, там, клієнт паніку: "Нахера ви відкриваєте капот? Зачем ви відкриваєте капот? От нахрена? Ви ж міняєте зчеплення, це міняється знизу", коротше. На цьому все ми сказали: "Клієнт, вибач, будь ласка, давайте, або ви сидите в кімнаті очікування, або не беремо вас на обслуговування". Е, Що так жорстко? Та тому що, бачите, людина не розуміє, для чого відкривати капот, щоб поміняти зчеплення, а потім він буде стояти і розказувати, а ти то крутиш не так, а що крутиш не так, там і ще щось не то, коротше, ну його нахрен. А Логан до нас заїхав, народний автомобіль, якби машинка їздить, недорога, там, да, там все, один і п'ять двигунчик, все красиво, все хорошо, але теж потребує вкладань. Вкладань потребує в даному випадку досить немаленька сума. Тут е, по, ребу, по роботам у нас п'ятдесят тисяч гривень буде по ремонту. п'ятдесят тисяч, але ми тут робимо дуже-дуже багато. Значить, ми міняємо тут е, комплект Г Р М, е, міняємо помпу, міняємо салінблоки задньої балки, міняємо лівий, правий наконечник, е, трубку обратки палива міняємо. Е, Значить, е, зчеплення заміна у нас тут також іде, понятно, розвал сходження. І це все разом у нас е, буде орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень разом з усіма запчастинами.